Чоловіки Реддіт, що ви говорите своїй дівчині, дружині, що абсолютно не відповідає дійсності? Я поборовся з ведмедем за тебе. Насправді, я б точно не боровся, я б втік, як боягуз. Проблема в тому, що моя дружина була спринтеркою і в кращій формі за мене. Тож я, ймовірно, все одно доведеться битися з ведмедем. Я найдавніший підписник на каналі моєї дружини на Twitch. П'ять років платних підписок, хоча я насправді не люблю Twitch, просто хочу підтримати її. Ні, я не хочу, йди вперед. Що нам треба виїхати о дев'ять, щоб вчасно приїхати. Насправді нам треба виїхати о десять, але якщо я їй це скажу, ми не виїдемо до одинадцяти. Моя дружина зрозуміла, що я завжди говорю раніше, коли нам треба їхати, і тепер вона каже: ну, ти сказав десять, значить нам не потрібно було їхати до одинадцятої. Тепер я кажу, що треба виїхати о дев'ять тридцять. Ескалація. Це лише близько двадцяти доларів. Моя дружина глуха і використовує читання по губах та жестову мову. Я завжди намагаюся паузувати свою мову, більше жестикулювати і звертати увагу на те, що відбувається, і перекладати для неї. Я незграбно намагаюся покращити свої навички в жестовій мові. Вона іноді запитує, чи не відчуваю я себе перевантаженим або обтяженим через зусилля, які це вимагає. І я завжди без вагань відповідаю, що зовсім ні. Але це важко і обтяжливо. Іноді я відчуваю себе переповненим, виснаженим до кінця і не маю бажання ділитися чимось просто через те, скільки зусиль це вимагає. Але якщо це так важко для мене, то скільки ж це може бути болісно важко для неї? І вона продовжує намагатися, прикладаючи зусилля, щоб створювати зв'язок і ділитися думками, почуттями, моментами зі мною. Тому я буду продовжувати брехати і намагатися ще більше. Що ми з собакою ще не отримали наші вечірні ласощі. Що вона найм'якша і найобіймальніша. Вона не така. Це кіт. Я розумію, навіть якщо я не розумію і насправді не знаю, про що вона говорить. Їй потрібно випустити емоції, і коли я кажу, що розумію, вона може йти далі. Гарна спроба, Емо, але я казав тобі, що ніколи не брешу тобі. Я компліментую її нафарбовані нігті. Мені все одно, але їй це важливо, тому я роблю свою частину. Я мушу віддати належне своєму чоловікові. Він намагається хоча б відзначити якусь одну особливість. О, гарно, блискуче. Це класний відтінок синього. Ммм, усі однакової довжини. Ха-ха. Трава занадто мокра, щоб косити. Вона на восьмому місяці вагітності і хропе як лісоруб. Ні, кохана, звісно, це не причина, чому я не спав весь тиждень. Моя дружина набагато розумніша за мене. Я вже й не намагаюся. Я, можливо, вийду раніше з роботи в День Святого Валентина, щоб зайнятися деякими справами. Зазвичай ми не святкуємо це дуже масштабно, але мене щось підштовхнуло, і я взяв півдня, не сказавши їй. Я збираюся прикрасити нашу їдальню та принести їй одну з її улюблених страв, а взагалі нічого особливого не спадає на думку. Я прийду в ліжко після ще однієї гри. сімнадцять годин по тому. Це завжди приносило мені проблеми і зрештою призводило до гірших сварок, чесно кажучи.
Дівчина, секс зараз, гра пізніше. Хлопець, я ненавиджу своє життя. Я отримую критику за це, але я погоджуюсь, що вона виглядає так, наче скинула вагу, коли вона питає конкретно. Ось у чому справа для мене. Мені найбільше подобається її тіло зараз. Уся вага, яку вона набрала з того часу, як ми разом, пішла в найкращі місця – живіт, сідниці та груди. І вона стала ще гарнішою для мене. Я просто не можу відірвати рук від неї. Мені доводиться змушувати себе не робити все навколо сексу, коли я поруч з нею, бо кожен раз, коли я її побачу, я знову стаю підлітком. Але я розумію, що сказати їй це означало б те ж саме, що сказати чоловікові. Твій розмір ідеальний, великий боляче. Це може бути правдою для мене, але це не те, що вона хоче почути. І оскільки вона слідкує за своєю дієтою і ходить у спортзал, я намагаюся підтримувати її, адже бути здоровішою – це добре, і я дійсно горжуся її дисципліною та тим, наскільки далеко вона просунулася. Вона піднімає важке, бігає далі і кинула курити. Усі ці великі досягнення зробили її ще привабливішою, незалежно від того, який номер на вагах. Боже, але це її тіло, воно мене просто зводить з розуму. Я був би абсолютно задоволений, якби вона більше не скинула жодного грама. Що кожна з моїх одинадцяти гітар варта лише кілька сотень доларів. Неважливо, що я завжди скажу їй, що вечеря була смачною. Це просто тому, як мене виховали. Оцінка її приготування їжі для мене – це все, що мені потрібно. Мені не важливо, як це смакує. дев'яносто дев'ять відсотків часу все цілком нормально. Що я любитиму її до кінця своїх днів. Це почуття безсмертне, воно не зупиниться тільки тому, що я помру. Що я почув її з першого разу. Моя велика проблема з дружиною. Я не розумію, чому вона чекає, поки я вийду з кімнати, щоб сказати «Мерф, мерф, мер, мермлх». Звісно, я купив морозиво для тебе. Кожна нова вудка та котушка – це стара, яку мій тато тримав для мене в задній частині гаража дотепер. Що вона вийшла заміж за розумного та привабливого чоловіка. Але вона вірить у мене, отже, це теж важливо. Що їжачки, яких ми врятували і відвезли до реабілітаційного центру цього тижня, живі і почуваються добре. Чи робиш ти це кожного тижня? Я знайшов і прибрав того павука, якого ти побачила в ванній. Це, без сумніву, найжорстокіша брехня в усьому цьому пості. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайки і пишіть у коментарях. Чоловіки, що б ви додали до цього списку?